Чи буде горіти кам'яне вугля? О, кам'яне вугілля в пенькові. Не втримався я таки. Бачу, пеньок не гасне. Думаю, попробую. Закидаю в нього я це кам'яне вугілля. Дуючкою, ось, о, дуючка. А ну, просипайся, дуючка. Дуючкою роздую. Подивлюсь, що ж з цього роя вийде. Так. Ой, тільки пеньок в мене великий, я його так і не зрізав. Ой. Так, а ну, як би це його туди накидати. Так. Одною рукою кажу, штатив купи, штатив. Що мені тут штатив поможе, як я? Бачите, де я? Тут треба, щоб під саму цюю. Ой, це якийсь здоровий кусок. Такого. Туди його. Туди його. Туди його. Ай, а звідти взагалі таким гарячим тягне, що капець. Не знаю, скільки того вугля. Головне, щоб воно внизу не почало випадати мені. А то я <laughs> зверху кидаю, а воно знизу не почне випадати. Так, а ну. Давай. Думав, більших кусків тут ще цих, що набрав. Великий, трохи попіла зачерпнув. Там був тримав попіл на розсаду чи на що. О, точно, що казав. Зараз буде знизу випадати. Ай, ай, ай. Капець, чи це мені здається, чи це цього вугілля кинув на якесь гарячище. Так, здоров'я. А, ні, здоров'я. Ай, йо! А, як його тепер витягнути? Ай, ай. Так. Знову почнуть казати мені хейтери, що довго збираюся. Ну то що я зроблю? Тож показую весь експеримент від А до Я. Так, великі куски лишаємо на потом. Фу, давай, туди, туди його. Ну що там? О, тут геть не видно. Фу, ні в одному глазу. Давай туди його. Ще попілу. Зараз ще візьме і загасне. Нічого, якось воно буде. Бля, капець, сюди скільки влазить, повна шуфелька вугля влізла. Все. Пробуємо. О, ладно. Це ще візьму, потім докину. Як буде велика серія. Так, бігом садити, поки воно не цей. Ой, поки воно не загасло. Коротше, переживав, щоб не загасло, воно взяло і загасло. А, Євген, блін. Он того. О, зараз візьму того вугля. В общем, того візьму сюди поставлю. Оце вже без телефона. Зараз включусь.